Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Моя Справа Адмін. Це невеличке технічне відео, де ми е, зможемо порівняти, як працюють ці два кабелі. Це у нас ю ес бі чотири, Thunderbolt п'ять сумісні кабелі, які мають працювати на швидкості вісімдесят на вісімдесят гігабіт в двоспрямованому напрямку або сто двадцять на сорок в односпрямованому асинхронному режимі. Повноцінно досі перевірити я не можу, але у мене з'явився ось такий карманчик, і цей карман підтримує сорок гігабіт, і от ми подивимось, чи впливає і чи є різниця в тому, що ми будемо підключати його рідний. Давайте перевіримо електронний маркер, той кабель рідний, який йде з цим карманом від Orico. ю ес бі чотири Gen три, сорок гігабіт на секунду він може передавати, вендора немає, взагалі нічого немає. Тепер давайте подивимось, що нам дасть AOHI. ю ес бі чотири Gen чотири. Бачите, то був Gen три, сорок гігабіт, це ю ес бі чотири Gen чотири, вісімдесят гігабіт. І ще й Thunderbolt п'ять сумісний. Це у нас якийсь китайський нонейм під назвою UGOURD, але за ним може ховатися що завгодно абсолютно. ю ес бі чотири Gen чотири вісімдесят гігабіт. От ми їх зараз і порівняємо. Перевіряти я буду на ноутбуку, який має ю ес бі чотири і Thunderbolt чотири сумісний відповідно порт. Він може працювати на швидкості до сорока гігабіт на секунду. Відповідно, я буду перевіряти на кармані від Orico різні наші дроти. Будемо перевіряти, як, чи впливають ці дроти на передавання інформації. Нагадаю, рідний кабель, він доволі таки малесенький, він взагалі, ну, крахатюля. Його довжина навряд чи перевищує двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. А ось ці два кабелі – це кабелі метрові. І теоретично вони мають бути або більш якісніші, або вони будуть зменшувати швидкість. Подивіться на товщину цих трьох велетнів, які мають бути. А, ну, бачите, вони всі по товщині начебто дуже схожі. Я принаймні не бачу такої великої різниці.
Оцей кабель затягнутий в якусь резину, це у нас силікон м'якенький, а от тут ще й плетіння зверху додано. От зараз будемо дивитися їх властивості. Тож, друзі, перевіряти я буду двома тулзами. Перше у нас ATTO Disk Benchmark. Він у нас налаштований за замовчуванням, двісті п'ятдесят шість мегабайт буде файл, який буде перевірятися. Цей у нас Crystal Disk Mark виставлений за замовчуванням для N V M E S S D. Там міняються у нього типи перевірок, скажімо так, і він буде у нас вимірювач номер два.
Почнемо із тестування на ATTO бенчмарку, і подивіться, у нас є три стовпчика. Перший результат — це рідний кабель. Нагадую, він у нас U S B чотири Gen три. Другий стовпчик — це у нас AOHI U S B чотири Gen чотири Thunderbolt п'ять сумісний. А третій стовпчик — це китайський No-Name U S B чотири Gen чотири Thunderbolt п'ять сумісний. Ну і <laughs> бачите, тут переможця як такого немає. ATTO Disk Benchmark показує, в принципі, більш-менш схожі показники. Десь AOHI трошки виривається вперед, десь він трошки здає позиції. Десь виривається вперед китайський No-Name, десь він здає позиції. Але ви бачите, що на швидкостях U S B чотири Gen три, тобто сорок гігабіт, всі ці три кабелі спокійно працюють. І принаймні в цьому тесті ми не бачимо ніяких перекосів. І відповідь для тих, нафіга платить більше, я думаю, тут має бути уже зрозуміла. Інша справа, ми тестуємо на швидкості вдвічі менше, ніж на те, що розраховано AOHI і наш невідомий китайський кабель. Тож, давайте будемо переходити на наступний слайд. Це у нас буде Crystal Disk Benchmark. Ну, якщо порівнювати всі три значення, то ми бачимо, що конкурують між собою AOHI та невідомий китайський кабель Thunderbolt п'ять сумісний. Бачите, рідний кабель, він чомусь програє, не знаю чому, не, йому не подобається в даному випадку працювати з Crystal Disk Benchmark, тому що, бачите, всі, майже всі показники у нього трошечки нижче, окрім, мабуть, другого тесту, у нього всі інші показники нижче. А от у AOHI і у нашого невідомого китайського кабелю Вони приблизно, приблизно десь на одному рівні. Так, вони трошечки коливаються, там один, два, три, чотири, п'ять мегабайт, то в плюс AOHI, то в мінус AOHI, ну і так далі. І а, немає, знову ж таки, от тут немає, розумієте, такого прям таки явного лідера немає, як і програвшого немає. Ну, тому що насправді п'ять або навіть десять мегабайт різниці, вибачте, на швидкостях під три гігабайта на секунду, це взагалі, ну це коливання на рівні якоїсь похибки. Відповідно, коли менше коливання, то взагалі на них навіть і дивитися не цікаво.
Тож, друзі, замість висновків, мабуть, поки що я це місце залишаю порожнім і кажу, висновки робіть самі. Чи потрібно переплачувати за AOHI в п'ять разів більше, чи можна взяти ось такий китайський нонейм, який буде на швидкості принаймні сорок гігабіт на секунду, а він буде показувати схожі показники. Можливо, да, можливо, на швидкостях вісімдесят або сто двадцять він себе буде поводити інакше. Я не буду а, поки що це оспарювати аж ніяк, тому що мені невідомо, як він буде себе поводити. Але принаймні зараз, прямо тут і зараз ми бачимо, що на швидкостях сорок гігабіт він поводить себе приблизно так само, як і AOHI. Різниці ми не бачимо. Ну от і все, що я хотів вам показати і розказати. Я всім традиційно кажу <laughs> слава Україні, віримо в зе ес у і в нашу перемогу. Тримаємося. Всім пока.